Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді справжній помічник для догляду за вашим подвір'ям. Це акумуляторна газонокосарка бренду PROFI-TEC, модель EcoCut сорок три Lite. Це чудове рішення для тих, хто хоче забути про бензин, шнури та постійний шум. Газонокосарка працює на двох двадцятивольтових акумуляторах потужністю чотири ампери в годину, що забезпечує стабільну і тривалу роботу без підзарядки. Акумуляторна газонокосарка EcoCut сорок три Lite ідеально підходить для власників приватних будинків, дач, комунальних служб та ландшафтних дизайнерів. Її можна використовувати як для косіння трави у подвір'ях, у дворах, парках або садових ділянках. Скрізь, де потрібен акуратний догляд за газоном, без шуму та зайвих вихлопів. Особливості. Безщітковий двигун гарантує високу продуктивність, довгий термін служби та зниження рівню шуму під час вашої роботи. Живлення здійснюється від двох акумуляторів двадцятивольтових, які разом забезпечують сорок вольт для стабільної та безперервної роботи. Вони розташовані ось тут. Ергономічна рукоятка забезпечує регулювання висоти та дозволяє адаптувати косарку до вашого зросту скошування. Налаштовується в шести положеннях в діапазоні від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Ось тут у нас є ручка. Ширина скошування у нас чотириста тридцять міліметрів. Оптимізує час обробки газону, дозволяючи охопити більшу площу за меншу кількість підходів. Великі задні колеса діаметром сто вісімдесят міліметрів і передні діаметром сто п'ятдесят міліметрів покращують вашу маневреність і прохідність по нерівній поверхні. Функція мульчування дозволяє одночасно підживлювати газон, подрібнюючи траву і розподіляючи її по усій ділянці. Місткий травозбірник, е, на сорок літрів легко знімається та швидко очищується від трави та дозволяє довго працювати без жодних перерв. Висока швидкість обертання ножа забезпечує вам чистий та рівний зріз, е, навіть при роботі з щільною рослинністю. А зараз ми перейдемо до комплектації. Газонокосарка нам приходить у великій картонній коробці. Всередині вона йде в розібраному вигляді, ми вже її зібрали. Е, також, е, в комплекті йдуть два, е, акумулятори чотириамперні двадцятивольтові. Моделька у нас пі ті двадцять сорок е пе. Е, до них йде також зарядний пристрій бі сі двадцять ві на два ампера. Е, також входить травозбірник на сорок літрів. Він дуже легко знімається. Ось таким Таким рухом. І також в комплекті є заглушка для мульчування. Ось вона розташована в задній частині, зразу з заводу. Ви отримуєте також ще інструкцію з експлуатації та гарантійний талон. Ну що, друзі, а зараз я пропоную протестити дану газонокосарку, тому наступні кадри будуть уже із садового майданчика. Друзі, ми перемістилися на ось таку чудову галявинку для того, щоб протестувати нашу акумуляторну газонокосарку PROFI-TEC EcoCut сорок три Lite. Е, наразі пройдемось коротко по основним характеристикам. Е, тут два акумулятори по двадцять вольт, тобто в сумі дає сорок вольт. Номінальна потужність двигуна сімсот п'ятдесят ватт. Також у нас є, е, два передніх колеса і два задніх. Різниця між ними це в тому, що діаметр задніх коліс сто вісімдесят міліметрів, а діаметр передніх сто п'ятдесят міліметрів, що дає вам максимальну зручність для того, щоб ви могли ідеально рівно скосити вашу траву. Також у нас є якісний травозбірник, він іде на сорок літрів. Е, мішок, е, дуже цупкий, тобто ви можете його повторно прати, е, зашивати і використовувати неодноразово, що досить важливо. Е, також є заглушка, вона тут всередині у нас, е, для мульчування, тобто ви можете від'єднати травозбірник і, е, зробити собі такий покос з травички без збирання. Е, хотів би виділити також, що у нас є шість ступенів висоти, тобто від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Ви собі можете обрати оптимальну висоту для вашого газону і скосити траву. В цьому розділі у нас акумулятори розташовані. Як можемо побачити, він надійно у нас тримається, тобто не потрібно вам тягнути за нього. Варто просто натиснути для того, щоб його підняти. Всередині у нас розташовані два акумулятори, ми вже їх, е, поставили. Для вас можемо від'єднати ось такі чотирьохамперні, двадцятивольтові, високотокові. Поставили, зафіксували. Ну що, а зараз ми покажемо, на що ж ця красунечка здатна. Ну що, друзі, травозбірник на місці, ідеальна висота підібрана, акумулятори також поставлені, ми готові до роботи. Якщо ж ви також, як ми, готові, натискаєте і нічого не відбувається, не переживайте. Для того, щоб запустити нашу газонокосарку, потрібно спочатку натиснути кнопочку збоку і Ось, вона працює. Як ви могли зауважити, вона працює досить тихо, так як ми знаходимося е, в такій території е, прибудинковій, то це не буде заважати вашим сусідам, що досить важливо. Тому це буде комфорт для вашого косіння і комфорт для ваших сусідів, тому що ви не будете їм заважати. Ну що, а ми погнали косити. Ну що, друзі, наш травозбірник перший вже наповнений. Е, пропоную перейти і подивитися, е, наскільки ж він уже заповнений. І також заодно подивимось на заряд акумуляторів, скільки ж у нас пішло заряду акумуляторів на один травозбірник. Ну що, погнали? Ну ось стільки у нас трави назбиралося. І давайте тепер перейдемо до акумуляторів. Подивимось, наскільки ж вони розрядилися. Ну що, друзі, ми закінчили косити нашу, наш газон, і наш травозбірник знову заповнився. Тож давайте перевіримо, е, наскільки ж. І також заодно перевіримо справність наших акумуляторів, наскільки вони розрядилися. Так, опа. Ось такий повний наш травозбірник. Досить багато вміщає в собі трави. І дивимось стосовно акумуляторів, наскільки ж вони у нас розрядилися.
Як бачимо, одна поділка і у одного, і у другого акумулятора пішла. Тобто досить великий об'єм роботи був зроблений, і всього лише тільки одна поділка пішла. Тобто її можна використовувати на більшій площі і вам вистачить на довший час. Ну що, друзі, приємне враження справила на мене ось ця газонокосарочка наша. Мінімум шуму, максимум роботи. Тобто вона підходить для абсолютно любої роботи, ви ставите любу висоту і все чітко. Якщо у вас є досвід використання е, акумуляторних газонокосарок, діліться в коментарях і напишіть свою думку, яка краще, акумуляторна, бензо чи мережева газонокосарка. Будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.